Снимать, чуть-чуть назад. Господа фотографы, полшага назад.
Всі готові?
Да, и передо мной тоже. А вы...
Так. Олександр, дайте нам світло.
Который, который без аппарата.
Ще на один. Більше, більше.
Я ж сниму, я ж тебе там.
Отак, дякую.
Добрий день всім. Ми вас вітаємо в стінах, де хоч і нема світла, але світло в нас. І може це недоречно відкривати виставку візуального мистецтва в темній залі, але я думаю, що ми зможемо запалити це світло в собі і роздивитися ці світлини. В нас сьогодні відкривається двадцятий ювілейний конкурс «Знімок року». Він зовсім не схожий на дев'ятнадцять попередніх. двадцять років поспіль ми робимо цей конкурс, і в двадцять другому році вперше ми попали в такі умови, коли російська агресія перекреслила дуже багато планів. Дуже багато людей постраждало, порушені об'єкти інфраструктури, культурної спадщини, сотні тисяч захисників і захисниць зараз боронять наші кордони. Я пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання і згадати всіх тих, хто боронить нас. Дякую. В двадцять другому році вперше за п'ятнадцять років були змінені умови конкурсу. Знімок року це взагалі був задуманий в дві тисячі другому році, коли було засновано Одеську фотографічну асоціацію, і фотоклуб «Фотон два» влився як колективний член цієї асоціації. Ми робили цей конкурс внутрішній для членів асоціації клубу. Потім він розширився і був зроблений для мешканців Одеси і Одещини. Цього року так сталося, що війна розкидала багато людей нашої спільноти, і до нашої спільноти долучились люди, які приїхали від війни з інших регіонів. Це і Маріуполь, і Миколаїв, і Херсон. І ми вирішили, що ці люди, ну, можуть стати частиною нашої спільноти і підтримати цей захід. І таким чином, порадившись, хоча і взагалі сам захід був так, в хиткому положенні, тому що ми не знали, що буде далі, чи ми зможемо зробити. Але порадившись, ми вирішили, що будемо робити, і змінимо умови. Таким чином, багато людей, які зараз перебувають за кордоном, в інших містах України, і ті люди, які до нас доєдналися, змогли прийняти участь. Я дуже радий, що до нас доєднався ще один партнер. Крім тих партнерів, які були всі двадцять років з нами, це Болгарський культурний центр, це фотомагазин «Папарацці», це журнал «Фаворит удачі». До нас доєднався фаховий коледж імені Грекова. Вони зробили дуже цікаву річ. Зробили конкурс серед студентів на найкращу модель нагороди, яка от представлена, це гран-прі. І допомогли зробити медалі. У нас медалі не змінювались багато часу, але цей рік він зовсім інший, тому і дюк на медалях зображений в мішках, такий, як він зараз стоїть. Е, можна підійти представникам коледжу? Ми би хотіли показати викладачів, хотіли би показати студента, який зробив. Це у нас Пролецький Семен зробив ось цю фігуру. Дмитро Запорожець, викладач першої категорії, який був головою конкурсного комітету. Лазарцева Лідія, керівник, який виготовляв самі нагороди, бо зробити модель – це одне, а її виготовити, оздобити і інше – це окреме мистецтво.
І у нас десь була директорка коледжу,
Уже есть. Я решила так.
я- яка, яка втягнулась в ту всю авантюру. Може, хочете щось сказати?
Я хочу сказати, що без студентів цього би всього не було. Тому я дякую нашим студентам, дякую, що вони у нас є взагалі в цей тяжкий час. Э, Ребята, где вы там? Спасибо, не вижу, у меня отсвечивает. Спасибо вам.
Що у нас невеличкий презент один. Ще невеличкий презент на додаток.
Дякую.
Ну а зараз розпочинаємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Ага.
Дмитрий Олександрович.
Ну, як завжди, ми дякуємо нашим партнерам, і на протязі багатьох років у нас є незмінний партнер, це Це Український центр болгарської культури, в якому ми завжди показуємо експозицію виставки «Знімок року». І я е, надаю слово його директору Дмитру Федоровичу.
Добрый день всем. Я даже себе не представляете, насколько рад, что эта выставка сейчас, независимо от того, что происходит тяжелейшее время мы с вами переживаем, и вы собрались и сделали эти фотографии, и напечатали все, и очень классно сделали вот эти медали. Но самое главное даже не в этом, а в том, что мы уже лет пятнадцать или семнадцать дружим вместе с этим фотографическим сообществом и со всеми одесситами. Проходит много выставок, да, проходит много фотографических выставок персональных. Но есть две выставки, которые являются, ну, как бы лучшим, что может быть в нашем городе. Мы славные, одесситы славные фотографы и имеем большое историческое прошлое. И спасибо вам, что выбрали наш центр. Я очень рад и счастливы мы все, что именно здесь, и будем стараться сделать так, чтобы как можно больше людей посмотрело. Потому что сюда приходит масса людей учиться, смотреть, э, делиться, э, Теми прекрасными работами, которые здесь висят. И в этом смысле спасибо вам, пане Сергею, вам, всей комиссии, все в этом старые, все друзья, которые уже больше пятнадцати лет мы варимся в одной кухне фотографической. И я желаю, независимо от того, этого времени, желаю всем мирного неба, конечно. Мы победим. С трудом, но победим. И самое главное, не терять этот дух одесского фотографа, потому что это намного больше, чем во всей Украине и во всей Европе, можно сказать. Потому что это без таких комплиментов, но вы молодцы, я вас поздравляю, поздравляю организаторов, и хочу, чтобы в дальнейшем у вас все было окей.
Дякуємо вам. Вам пам'ятний диплом, пам'ятний каталог і медаль. Дякуємо.
Спасибо.
Добре. Е, тепер е, декілька слов скажуть члени журі. Е, Ігор Герберт, будь ласка.
Я буду краток. Я хочу поблагодарить всех, кто принял участие в этой э, выставке в это тяжелое время. Спасибо вам.
Анатолій Кравченко, будь ласка.
Народний художник України.
Да.
А.
Слава Богу, що ця подія відбулася дійсно в надскладний час для нашої країни, для всіх нас. І без перебільшення сказати, що важкий час і в цілому в світі. Але дивіться, яким чином художник, хоча теж має в якійсь мірі пряме відношення до фотографії, тому що прийшлось, коли вчився в академії, паралельно і займався шість років фотографією. Це зв'язано з книжкою, з книгою, тоді комп'ютерів не було, ну і так далі, і тому подібне. Але судьба, доля звела мене з Сергієм, прекрасним фотографом, прекрасним керівником цієї структурою. І дивіться, митець, який трошки займається фотографією і в цілому зорієнтований на таке е, образотворче мистецтво, творення цього всього. І фотограф, який е, на серйозному рівні займається фотографією, але трошки перепливає і в мистецьку сферу. То що, е, ну, мало хто знає, що Сергій учасник всеукраїнських виставок графіки, Сергій учасник, неодноразовий учасник виставок, живописно-графічних виставок нашої обласної організації художників. І це все мені нагадує, знаєте, в світі є кілька річок, які течуть з гір різними руслами, потім зливаються, і вони різний колір мають. В Грузії, там десь в Америці, вони різний колір. І коли вони збігаються в одно русло, оці колір річки не міняється, вона продовжує свій плин е, ну, в тому кольорі, в якому вона спустилась з гір. В нас, мені нагадує теж, митці займаються своїм, фотографи займаються своїм, але доля розпоряджається так, що і митці перепливають трошки, перемішують той струмок колірний е, фотографічного мистецтва. Точно так митці, фотохудожники перепливають отой потік е, мистецького фотомистецтва. Ну, мистецтва. І слава Богу, що це відбувається, що ми об'єднуємося, е, об'єднані ми стаємо сильнішими і більш тривкими від виживання, і будемо практикувати на майбутнє, мабуть, виставки і фото, мішані виставки, і серйозних фотомистецтв, митців, художників і митців, ну, які займаються там живописом, графікою. Так що йдемо до цього, ми прийдемо до цього, і ми цим тільки не кажу, збагатимо кожен е, сам себе. Так що мені приємно бути на цій виставці, приємно було оцінювати мистецтво фотографів. І я думаю, що виставка таки вдалася, получилась, і так тримати на майбутнє. Всього самого найкращого.
Дякую. Наш е, член журі Дмитро Баєв, двократний переможець нашого конкурсу.
Хочу подякувати всім учасникам, в першу чергу за те, що довели мені, що не тільки портрети мені подобаються.
Дякую.
Дмитро, коли запрошували в журі, він казав, портрети будуть? Я кажу, портрети може і будуть. Він каже, мені все решта не подобається. Я кажу, ну подивимось. Сподобалось.
Дякую. Е, голова правління Одеської фотографічної асоціації Сергій Гуменюк, теж член журі.
Дуже потужні виставки останнім часом йдуть, і дуже складно обирати, які роботи мають бути на виставці, а яких ми, ну, позбавимось, можна так сказати. І саме цікаве було обирати нагороди. Дуже рідко буває, коли з першого кола вибору дуже багато співпадінь у всіх членів журі. Хоча кожен з нас, він фахівець в своїй галузі, і, як правило, ну, кожен вибирає те, що йому близьке. І от з першого кола було дуже багато співпадінь. Виставка, я так вважаю, що вона вдала, не провальна, не зважаючи на складні умови, в яких вона відбувалася. Дякую.
Головний редактор е, журналу «Фаворит удачі» Галина Владимирівна. Будь ласка.
Ну, будемо вважати, що це мій такий вплив.
Це дуже добре.
Е, я, я дуже вдячна е, фотографічному, фотографічній спільноті Одеси, яка мене долучила е, до цього конкурсу, виставки, і з року в рік довіряє е, брати участь у відборі е, кращих робіт. Е, члени журі е, змінюються, але це завжди така е, потужна фахова команда, яка е, багато між собою спілкується, перш ніж обрати. І це завжди такий вибір е, непростий, але він е, професійний. І е, знову таки я дуже вдячна, що мене взяли в це коло. Е, з свого боку я е, завжди це говорю, що ми зобов'язуємося е, ці роботи виставити і на сайті е, журналу «Фаворит», і в самому журналі. Е, лише в зв'язку з е, трагедією, цією, яка нас, яку ми маємо в країні. Я не знаю, коли вийде наступний номер журналу. Будемо сподіватися, що він все-таки вийде, але на сайті ми точно розмістимо, і посилання буде у Сергія, і у Сергія, і ви всі зможете подивитися. Я всіх вітаю з цією виставкою, вітаю з учасників, вітаю переможців. І будемо сподіватися, що ті, хто тримає свій мистецький фронт, він теж вносить свій, робить свій внесок у нашу спільну перемогу. Будемо чекати цієї перемоги, і коли вона прийде, ми зробимо ще одну дуже потужну виставку. <laughs> Вітаю всіх!
Ну, а в лиці Галини Георгіївни ми дякуємо за партнерство журналу «Фаворит удачі» і вручаємо диплом.
Дякую, дякую.
Так, члени журі сказали. Е, є у нас незмінний ще один партнер. Це е, магазин фототехніки «Папараці». На протязі багатьох років, е,
двадцять. двадцять років.
а протягом багатьох років е, завжди нас підтримують, завжди е, виділяють е, призи нашим переможцям. І цього року теж є від магазину «Фотопапараці» призи переможцям. Е, пару слів, е, е, пару слів Гончаров Олексій Іванович. Будь ласка.
Э, Я очень благодарен, что многие из э, тех, кто представляет эти работы, являются нашими клиентами, и за много лет я начинаю узнавать работы, не зная фамилии автора. То есть многие творят в одном стиле, и когда подходишь и видишь и в журнале, и здесь на выставке, ты узнаешь, кто это, и я многих знаю лично, мне очень приятно. Некоторые из них сегодня призеры. Э, Мне, я горжусь, что я с вами общаюсь, и, возможно, я тоже буду скоро участвовать, потому что мне это очень нравится. Продолжайте творить, э, участвовать в этом всем, приходить к нам в гости. Мы будем способствовать и помогать этой выставке еще двадцать лет.
Дякуємо вам і теж вам диплом за партнерство. Дякуємо. Так, а тепер, а тепер саме цікаве.
Саме цікаве.
Саме цікаве полягає в тому, що е, в цьому році е, на цю виставку конкурс е, подали свої роботи шістдесят один автор. Всього було двісті тридцять сім робіт, і журі до експозиції відібрало вісімдесят п'ять робіт всіх шістдесяти одного авторів. Відповідно, так. А, ще одне. Ще одне. Для того, щоб ви побачили ось цю виставку, е, будь ласка, тихіше. Завжди е, є люди, це наші колеги, це учасники цієї виставки, які е, цю виставку е, допомогли змонтувати, от її в такому вигляді, як ви бачите, на стінах відобразити. Я е, думаю, що ми подякуємо зараз всім е, цим людям. Це Богомоленко Ірина. Давайте ми подякуємо. Гергая Георгій.
Каверіна Лариса, Чорний Володимир, Синельников Олександр, Тарасенко Ангеліна, Лучинкіна Наталія. Дякуємо вам за те, що ви завжди можете нам допомогти в такій справі. Ну, а тепер вже основне нагородження. Хорошо. Тоді я е, Ігор, Ігор, Ігор Герджик, будь ласка, допоможе. Значить, дипломи. Дипломи виставку конкурсу. Зачешу і, і, чи давай я буду. Нагороджується Сігідова Ірина за фотографію «Жовтневий дощ». Підходьте, будь ласка, отримуйте диплом. Є Сігідова Ірина? Будь ласка.
Подождите, давайте договоримся. Мы заходим с этой стороны
Давайте, тогда Игорь сюда становится.
и делаем фотографию.
І, і вас всі фотографують.
Нагороджується Каверіна Лариса за фотографію «Вихід з монохрому». Нагороджується Альошина Катерина за фотографію «Пташенята».
Катерина Френк.
Нагороджується Роїк Ірина за фотографію «Без назви». Нагороджується Корінєва Ганна за фотографію «Суті хто». Да, Корінь. Будь ласка, отримайте. Нагороджується Журавель Дмитро за фотографію «Одного разу на пляжі». Є? Дмитро є? Нема. Передамо потім. Так, а тепер ми... Дякую, Ігор. Е... Диплом третього ступеня. І медаль тут. Нагороджується Бухман Борис за фотографію «Сатана». Вручає Дмитро Марин.
Как это сегодня день подяки, да? Будем кричать дякую.
А.
А деньги?
А гроші? Гроші це должен, це, це від папараці.
А, деньги?
Олексій, далеко не відходьте.
Надо вот так еще один. Да-да-да.
Я зачитаю, але диплом другого ступеня нагороджується Ліченський Зорян за фотографію «Вона». Зоряна зараз нема з нами. Це ми йому передамо і сертифікат.
А вот Алена хочет забрать.
Сертифікат, сертифікат, сертифікат від магазину «Папараці». От, будь, будь ласка, це все Зоряну Ліченський.
До речі, ця робота стала переможцем на міжнародному. Але вже після того, як ми виграли. На нас це не впливало.
Так. Диплом першого ступеня нагороджується Гамарник Тетяна за фотографію «І знову буде світло». Нагородження від Галини Володимирівни.
Я вас вітаю. Так, так.
А також приз від магазину «Папараці».
Так, ви станьте посередині, а ми з вами так.
Покажіть диплом, нагородимо його.
Дипломчик, дипломчик разверни.
Ні, не так.
Нет, это будет вверх ногами. Вот так. А то вверх ногами, так вот. Вот теперь правильно.
Так. Для преси є. Диплом переможця конкурсу «Знімок року» нагороджується Іванов Дмитро за фотографію «Крива». Диплом, каталог і сертифікат від магазину «Папараці» приймає його мама. Дякуємо за те, що ваш син сьогодні переможець нашого конкурсу. А саме цей пам'ятний знак Дмитро, коли буде приїде, він отримає вже потім в руки сам.
Пальчики убери, убери, подержи, подержи.
Только пальчиком.
А пальчики убери. И еще раз. Спасибо.
Тобто Дмитро отримає особисто.
Особисто.
Ну і
Гениально.
е, всі учасники отримають каталоги, всі учасники отримують пам'ятну медаль. Ось таку медаль кожен учасник отримає особисто теж. Це вперше у нас, тому буде вам на пам'ять. Виставка відкрита, але слава Збройним силам України, слава Україні! Героям слава! Дякуємо всім! Ми можемо, якщо хочете, всі члени журі.
Да, давай, давай.